Чому Сталін хотів позбавитися кримських татар? Чому Сталін не любив киримли? Чому стався геноцид кримських татар? На жаль, відповіді на ці питання тільки від російської пропаганди. Тож саме для цього і був створений цей канал, щоб кожному, хто хоче дізнатися правду, вона відкрилася про народ киримли. Чому Сталін так відверто хотів позбавитися кримськотатарського народу? Відповідь на це питання має як історичні передумови, так і особові. І якщо коротко, не всім відомо, що 300 років Московія платила данину Кримському ханству. Про це ми говорили ось тут. Подивіться, там дуже детально розкрита ця тема. І що головне, правдива. Також Сталін розумів, що кримські татари – незалежний народ, що спирається в першу чергу на релігію, на такі цінності, як справедливість і повага. Сталін розумів, що кримські татари ніколи не зможуть жити, підкоряючись жорстокості, ніколи не приймуть беззастережно деспотичності влади. Приміром, Кримське ханство проіснувало 3,5 століть в оточенні трьох імперій в стані миру, утримуючи рівновагу без яких або війн, хитросплетінь, а тільки шляхом договорів і мудрих рішень. Сталін розумів це, і тому він знав, що кримські татари не російські зручні раби, якими можна маніпулювати. Ну і до особових передумов відноситься той факт, що Сталін у своїх судженнях був досить підозрілою людиною. У всьому і в кожному він бачив підтекст, подвійне дно. Також в нього з'являється ідея про те, що треба консолідувати народ і треба шукати ворога. В різний час таким ворогом виступали різні групи населення – троцькісти, бухарці, буржуазні націоналісти. Тому під час війни Сталін вже вирішив, кого зробить наступним ворогом для свого народу та держави. Це були кримські татари – киримли. Звичайно, його також насторожував той факт, що частина кримськотатарських діячів мали тісні відносини із Західом. Багато кримськотатарських діячів досягали успіху на західній і європейській арені в галузі медицини, економіки, політики тощо. Ну і зв'язок кримськотатарських діячів з Туреччиною створював в Сталіні дуже сильне напруження. Цей зв'язок склався тому, що величезна кількість кримськотатарського народу емігрувала до Турції ще з часів Катерини та Потьомкіна. Сталін дивився на всі взаємовідносини з Західом підозріло, тому кримських татар починають сприймати як п'ята колона. І ще до Другої світової війни було прийнято рішення про знищення народу. Цим рішенням був скоєний геноцид кримських татар під назвою депортація.
Що стосується російського народу, який з величезним задоволенням підхопив цю ідею, привласнивши Крим зі всім майном кримських татар і дбайливо несе цю пропаганду сьогодні, вже не дивує нікого. Зручна пропаганда для російського рабського народу. Про це ми розповімо в наступному випуску. Дякуємо, що додивилися цей випуск до кінця. Дякуємо, що підписуєтесь, що залишаєте коментарі. До зустрічі! Слава Україні! Героям слава і смерть ворогам! До зустрічі!